Що можна знайти на сільському городі з металошукачем? Перший сигнальчик, ось така фольга. Думаю, її ще буде багато. І відразу п'ять копійочок вісімдесят восьмого. Ось така мідна польська монета тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Ось таке якесь кілечко маленьке. Мідний поясок від снаряда. п'ять копійочок тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ще одні п'ять копійочок, але в гіршому стані п'ятдесят третього року. Багато кришечок різних періодів. Деньга тисяча сімсот тридцять сьомого. В непоганому стані. Дуже крута знахідка. п'ять копійочок тисяча вісімсот вісімдесят четвертого С П Б. Гляньте, яка вона малюнька. А Г. Класна знахідка. Дві